Доброго дня!
Ми учні 5 класу
Опорного закладу
Жоравського НВК. Актуальність. Наша модель демонструє сучасний підхід, який може бути реалізований у шкільній їдальні, що в свою чергу створить інтерес здобувачів освіти до вивчення додаткових дисциплін, а саме робототехніка, інформатика. Модель реалізує головний принцип сучасного підприємства – автоматизація. Автоматизація процесів підприємств – це використання якісного та сучасного програмного забезпечення та обладнання з метою зменшення тимчасових витрат на рутинні завдання, зниження кількості працівників та збереження чи підвищення обсягів виконаної роботи.
Головною властивістю запропонованої моделі є реалізація транспортування продуктів харчування в шкільній їдальні. Проте ми розглянули два принципові підходи, а саме перший підход – транспортування готового сформування меню від каси до споживача, готове меню з переліченими продуктів харчування. Другий підход – циклування роботизованого конвейера з певними продуктами для вільного обирання кінцевим споживачем. Алгоритм роботи робота складається з двох фоторезисторів: лівий фоторезистор, правий фоторезистор. Лівий фоторезистор перевіряє умову, якщо фоторезистор датчик потрапляє на чорний колір. Перше – передати живлення на правий двигун. Друге – увімкнути правий світодіод. Інакше. Перше – передати живлення на лівий двигун. Друге – увімкнути лівий світодіод. Правий фоторезистор перевіряє умову, якщо фоторезистор датчик потрапляє на чорний колір. Перше – передати живлення на лівий двигун. Друге – увімкнути лівий світодіод. Інакше. Перше – передати живлення на правий двигун. Друге – увімкнути правий світодіод.
Виконання. Модель реалізована на базі друкованої плати та радіо деталей Резистори, конденсатори, фоторезистори, світодіоди, транзистори, компаратори двигунів. За допомогою паяльника та електронної схеми для нас виготовлення проекту стало дуже цікавим та захопливим. Ми зацікавилися реалізацією проекту, адже це сучасний підхід до реалізації власного підприємства. Просимо переглянути демонстрацію реалізації моделі. Принцип реалізації моделі. Відвідувач їдальні приходить до їдальні та обирає сформоване меню. В цей час на касі буфеті робот завантажується продуктами та приїжджає до замовника. Або ця система може бути реалізована відповідно до сформованого меню. Кожного навчального дня у школі з понеділка по п'ятницю кожного дня новий вид меню. Другий варіант реалізації є аналогом шведського столу. Принцип все включно: робот їздить по залу з завантаженими однотипними продуктами, а відвідувач може самостійно обирати продукти харчування відповідно до вподобань. Але це варіант вже не може бути реалізований у шкільних їдальнях, а, наприклад, в кафе. Дякую вам за увагу.